В Україні з 1 березня проіндексують пенсії. У середньому після індексації пенсійні виплати зростуть на 322 гривні. Кого стосуватиметься індексація та якою буде середня пенсія для буковинців, дізнавалась Вікторія Макайда.
Яку пенсію ви отримуєте?
4,5. Але не вистачає світло, газ треба заплатити. Це все платне ж у нас зараз. Ну, комунальні послуги дуже дорогі. Так що нам з цими пенсіями, не знаю, може піднімуть, може буде ставати. А поки що і ліки, а ліки теж дорогі. Зайдемо в аптеку, ліки такі астрономічні суми. І от за ліки треба заплатити комуналку, а на їді вже як є, так і є.
Педагоги, які вийшли на пенсію до певного року, тобто значно раніше, отримують дуже мізерні пенсії. 3 з лишнім, 4 тисячі. Але пенсія педагога на сьогоднішній день значно вища. Прожити на таку пенсію неможливо. Якщо людина має велику оплату по квартирі, їй нічого не залишається на те, щоб мати на деякі закупівлю деяких товарів. Це не пенсія 3 з лишнім, 4 з лишнім. Це якийсь абсурд.
Дуже маленька, ну 3,5, максимум 4. Ну це дуже мало. Ви розумієте, а зараз зима, оце заплатити комуналку. Боже мій, економимо на всьому, щоб заплатити за комуналку. Ми люди такого старого формату, ми стараємося, щоб у нас боргів не було по комуналці.
З 1 березня 2024 року разом із щорічною індексацією пенсій здійснюється перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат.
23 лютого поточного року урядом прийнято постанову 185, яка передбачає власне індексацію пенсій, зокрема з 1 березня 2024 року, застосуванням показника збільшення середньої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, яка враховується для пенсії, в розмірі 1,0796. Простими словами сказати, що застосовується процент майже 8%. Тому саме такий показник буде застосований при обчисленні пенсії на загальних умовах відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
У Головному управлінні Пенсійного фонду Чернівецької області розповіли, кому підвищать пенсії.
Зростуть пенсії для колишніх військовослужбовців, для постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім того, індексація передбачає встановлення підвищення мінімальних пенсійних виплат для певних вікових категорій пенсіонерів, які також відчують збільшення пенсії.
І буде проведено також перерахунки в зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму, який зріс у нас з 1 січня.
Пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб повинні до 1 квітня здійснити процедури відеоідентифікації, інакше можуть втратити свої виплати.
Ми здійснюємо відеоідентифікацію осіб і, власне, просто ідентифікацію внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до початку повномасштабної агресії. І до 31 березня, власне, урядом було продовжено термін такої відеоідентифікації, власне, ідентифікація цих осіб для майбутнього продовження їхніх пенсійних виплат. Через веб-портал Пенсійного фонду можна залишити заявку на проведення ідентифікації, вона буде оброблена відповідно до встановленого порядку.
Вікторія Макайда, Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини С4.